Добрий день! Сьогодні ми з вами познайомимося з такою технікою, як аплікація вовною. Це один з сучасних видів такої більш давньої і поширеної техніки, як валяння, або ж так, як ми зараз його називаємо, фелтинг. Що потрібно для того, щоб виготовити ось таке панно, або, можливо, з іншим зображенням, або саме у такому варіанті, ми зараз з вами розглянемо. Для того, щоб виготовити таке панно, нам потрібна буде основа. Фон. І цією основою у нас буде лляне полотно для вишивання. Чому саме таке полотно для вишивання ми використовуємо у цій техніці? Тому що таке полотно має помірно розріджену структуру, і особливість техніки полягає у тому, що ми для того, щоб виконати будь-яке з зображень, використовуємо вовну для валяння. Цю вовну для валяння нам потрібно зафіксувати на основі, на полотні, за допомогою голки для валяння. Таку голку використовують для того, щоб працювати у техніці сухе валяння. Такою голкою виконують найчастіше іграшки. Але ми її будемо використовувати для того, щоб волокна вовни зафіксувати на основі. Як вони будуть фіксуватися? Волокна вовни будуть фіксуватися шляхом багаторазового проколювання цієї голочки пасм вовни. І тому ми вибираємо саме такий фон або таку основу, яка має помірно розріджену структуру, і проколюючи це полотно голкою, ми не будемо цю структуру відповідно псувати. Не буде непотрібних розривів матеріалу під час виконання нашого зображення. Що можна виготовити у цій техніці, або точніше, які зображення можуть бути виконані з використанням такої техніки. Така техніка дає дуже багато можливостей. Це може бути абстракція, це може бути робота пейзажного плану. У такій техніці можна виконувати панно із зображенням квітів. У такій техніці можна виконувати панно із зображенням тварин. Як бачите, ця техніка дає можливість детально прописати навіть пір'я, детально прописати можна навіть роботи портретного плану. Тобто ця техніка фактично імітує живопис, але з використанням вовни, і вовна фіксується голкою для валяння. Що нам ще потрібно буде для того, щоб виготовити таку роботу? Бачите, що полотно або основа, або шфон фіксується попередньо у п'яльцях. Для чого це робиться? Так само, як і у вишивці, це полотно повинно бути добре натягнуто для того, щоб мати можливість виконати відповідно зображення. Яке зображення буде, це залежить від вас. Як я вже казала, це може бути і пейзаж, це може бути тварина, це може бути птах, це може бути квітка, це може бути навіть абстракція. Найпростіше починати з якихось таких сюжетів, які не такі деталізовані, як у цьому варіанті. Що мається на увазі? Тут є багато різноманітних елементів, і якщо починаємо опановувати цією технікою, то краще починати з чогось простішого. Так? Тому я пропоную почати з того, щоб розглянути, як можна виконати роботу пейзажного плану. Для того, щоб виконати роботу пейзажного плану, потрібно зап'ялити у п'яльця тканину і намалювати ескіз. Ескіз у даному випадку я для себе намалювала олівцем безпосередньо на тій площині, на якій я буду в подальшому працювати. Для того, щоб продовжити роботу, нам потрібно буде підібрати кольори відповідно до того зображення, яке ми будемо виконувати. Якщо я кажу, що це пейзаж, я планую зробити морський пейзаж, тому кольорова гама буде відповідно, яка буде імітувати морську гладь. Це у мене будуть зелені відтінки, бірюза. І на задньому плані будуть гори, а далі, відповідно, буде небо. Тож кольори, які я буду добирати, також будуть природніми, які дозволять мені виконати таке зображення. Я попередньо зробила собі заготовку, що ж мені робити далі. Вибрала відповідно кольори. Яким чином приступати до роботи? Для того, щоб виконувати фіксацію пасма з вовни на основі, нам потрібно буде іще губка. Губка, яку я буду підкладати під зображення зворотнього боку. Чому? Тому що пасма вовни я буду фіксувати, використовуючи голку, проколюючи відповідно поверхню, і проколи будуть фіксуватися з зворотнього боку, і моя голочка не буде ламатися, тому що якщо я з зворотнього боку підклала губку, то голка не буде торкатися поверхні стола. Це дає мені змогу виконати зображення і, крім того, дає мені можливість не зламати голку під час роботи над майбутнім твором. Якщо я буду виконувати поверхню моря, так, я буду попередньо від'єднувати пасма, які мені потрібні за кольором, формою і довжиною. Але якщо мені потрібен якийсь проміжний колір або проміжний відтінок, я можу його собі створити. Яким чином? Так само, як і в роботі з фарбами, вовну можна змішувати між собою. Яким чином це робити? Пасма вовни одного кольору накладаються на пасма вовни іншого кольору і розриваються, і знов повторюються прийоми з накладанням. Я розриваю пасмо, накладаю, і у такий спосіб я отримую той колір, який мені потрібен. У даному випадку я отримала проміжний відтінок, який я у подальшому використаю для того, щоб можна було зобразити поверхню моря. Попередньо підготовлене пасмо я накладаю на основу і починаю фіксувати, використовуючи голку для валяння. Як вкладаються пасма? Пасма вовни вкладаються так, щоб можна було виконати майбутнє зображення. Тобто, якщо це у нас поверхня моря, поверхня моря зображується горизонтально. Пасма вовни, відповідно, вкладаються і фіксуються на основі горизонтально. Робота досить таки тривала над такою композицією. Чому? З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що пасма вовни мають бути зафіксовані на площині І поверхня майбутнього зображення повинна бути абсолютно рівною, однорідною. Тому це буде досить таки багато проколів голкою поверхні нашої з вами тканинки, так, яка є в основі. І у такий спосіб буде отримано зображення. Зображення буде отримано шляхом багаторазового проколювання голочкою нашої тканини. І у такий спосіб буде відбуватися фіксація голкою для валяння волокон вовни на нашій основі. Якщо ми знімемо губку з зворотнього боку, ми побачимо, чому саме така голочка дає можливість нам зафіксувати волокна вовни. Тому що така голочка для валяння, вона має відповідні засічки. І ці засічки дають можливість зафіксувати відповідно ці волокна, перемішуючи їх між собою за допомогою цих засічок. У такий спосіб, змінюючи поступово кольори, ми відтворюємо поверхню Чергуючи кольори вовни, ми отримуємо імітацію водної поверхні на нашому з вами майбутньому декоративному панно. Оскільки робота триватиме досить таки довго, то я вам показала основні прийоми виконання такого елементу, як поверхня води у даному випадку. Якщо ми будемо з вами викладати, до прикладу, пелюстку, то ми будемо повторювати форму пелюстки пасмами вовни і фіксувати кожне наступне пасмо відповідно до кольорової гами, яку ми вибрали для того, щоб зобразити нашу квітку на поверхні матеріалу. Це також буде шляхом багаторазового проколювання.
Поки вовна не стане однорідним шаром на поверхні нашої основи. Ось таким чином ми починаємо працювати над формою пелюстки. Але знову ж таки форма пелюстки буде залежати від того, яку квітку ми зображуємо. Якщо це ірис, відповідно форма пелюсток у нас така подовгуста. І далі ми можемо побачити, що виконуючи таку роботу, можна деталізувати зображення. Для того, щоб зробити роботу більш живописною, потрібно розбити це зображення на плями, які є більш загальними і такими, які не деталізують зображення у майбутньому. Ось у такий спосіб, поступово нашаровуючи кольори відповідно до того зображення, яке ми для себе вибрали, або ж це може бути ескіз, або готовий твір автора, який ми хочемо витворити у даній техніці, ми досягаємо бажаного результату. Робота є досить таки тривалою, тому зараз я не буду продовжувати подальшому. Основні прийоми я вам показала, як можна виконати елементи зображення у даній техніці. І ще раз наголошу на тому, що у цій техніці можна виконати різноманітні зображення, як більш деталізовані, так менш деталізовані. Це можуть бути роботи пейзажного плану, це можуть бути квіти, тварини тощо. Дякую за увагу!